Багато замовлень у нас зараз на аромадифузори Зоряне небо. Покажу вам, що з ним робити, коли ви забираєте його на пошті, коли отримуєте. Вони всі йдуть заряджені мною і перевірені перед відправкою. Берете на пошті, його виймаєте, розпаковуєте, відкручуєте оцю нижню кришечку. Так, це все я положу. Берете, виймаєте дифузор, потім виймаєте олійку. Тут є ватяний тампончик. Відкриваєте олійку, знімаєте звідси заводські пломби, вставляєте олійку в аромадифузор, вставляєте тампончик одною стороною, потім виймаєте і вставляєте другою стороною, щоб воно скоріше натягнуло аромат. Берете цю бутилочку і вставляєте в аромадифузор. Закручуєте. Ставите назад цю кришечку. Ось цією кнопочкою вмикаєте, притримуючи її. Ось він вмикнувся, включилася перша швидкість, і він зразу почав розпилювати. Тут показує заряд, який залишився. Буде сто відсотків, бо я його перед відправкою заряджаю. Правою кнопкою включення перемикаєте режими. Перший режим, другий режим, третій режим, четвертий, п'ятий. Перший режим розпилення дві секунди, одна хвилина сну. Другий режим розпилення дві секунди, п'ять хвилин сну. Третій режим розпилення дві секунди, десять хвилин сну. Четвертий режим дві секунди, двадцять хвилин сну. І п'ятий режим, він працює п'ять хвилин і потім хвилина сну. Виключається він так само, потрібно зажати і потримати кнопку включення. Лі... Коли ви його включили, лівою кнопкою можна змінювати кольора підсвітки по кругу. В один момент, якщо так залишити, ці кольора повинні змінюватися. Якщо нажати і потримати цю саму кнопочку, включається зоряне небо. Ну, от зараз воно на, на мені світить. Тею самою кнопочкою воно вимикається. Ну, а хто хоче такого дифузора, звертайтеся. Є номер телефону, є інстаграм, є телеграм. Пишіть в особисті, відповім, відправимо.